Багато говорять, що вона перший номер списку, що це якась піар-акція. Але я переконаний, Юлія Володимирівна разом спілкувалася і на з'їзді. Надія сама попросилася, що вона вступає в «Батьківщину», то що вона бачить, ну, і перспективи, і це партія, яка може побороти ці негаразди, які в нас є зараз у нас в державі. І ще одне, таким чином ми переконані, навіть звільнити, добре, зараз і президент звільнили півтора тисячі наших полонених, він сказав, там офіційні дані. От, але кожна людина, це, це українець, це патріот. І всі засоби, які можемо, ми будемо робити для того, щоб її звільнити. На нашу думку, якраз саме тому, що вона є в списку, от в прохідному списку, звичайно, що вона буде народним депутатом, це є можливість її звільнити. Але я хотів би ще сказати, ну, почати з того, що таке війна, як вона звідки виникла. На мою думку, ці події, що зараз у нас відбуваються, це наслідок зовнішньої і внутрішньої політики нашої держави і власному, ну, державних діячів, як сказати. Справа в тому, що в дев'яносто четвертому році, коли ми позбавили статусу ядерної держави, гарантами, так званим Будапештським меморандум, були Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Росія. Там, де чітко і ясно сказано, і, зо, і, і значить, територіальна цілісність, військова загроза і економічна загроза в разі такої можливості ці країни, вони гарантують недоторканність наших, наших кордонів і цілісність нашої держави. На самом деле ми бачимо, що вони не виконуються. Е, так сталося, що супердержава Росія, вона дійсно супердержава на сьогоднішній, воювати або з нею тягатися надзвичайно важко. Ми вже говоримо всі ці люди, ну будь-яка людина знає, що і армія, і сільське господарство, і саме головне, що зараз в цей час, ну, не автоматами можна воювати, двадцять перше століття. Це і тил, там, забезпечення, все. Воно все на такому рівні, що нам багато років ще треба для того, щоб його відновити. І от позиція якраз саме цих держав, е, світових лідерів, на мою думку, от вона повинна спонукати і разом ми зупинити цей конфлікт, який може перерости на багато страшніші речі. Я от так пригадую історію, в тридцять восьмому Мюнхенський зговор, який був, там так само демократичні держави Заходу дозволили фактично Гітлеру розділити Чехословаччину. З цього ми побачили, що зміцнила сама армія, Вермахт, і в результаті, ну, бачимо, що світова війна, яка принесла якісь жертви. Не хочеться вірити в це, але якщо такі аналогії, можливо і так, що і Сполучені Штати Америки, і західні країни, Велика Британія, перш за все, там, Франція, Німеччина, вони повинні стати таки гарантом, щоб такого не відбулося в нас зараз. Тому що світ у нас, ну, не такий конфліктний, не тільки в нас. Та подивіться, і в Африці, і в Східній, і з, е, е, Африці і в Азії. І, і таким чином, щоб ми, ми, як пропонуємо, ми бачимо вихід з цього положення, щоб звільнити нашу е, героя України, звичайно, там, патріота Надію Савченко, сьогодні виїхала велика делегація депутатів від «Батьківщини» в Москву, відомі саме правники, які ми залучили для того, щоб вони були в процесі, щоб вона не була сама, от, і таким, щоб це побачив весь світ. З іншої сторони, ми розмістили і звернулися звернення до президента Сполучених Штатів Америки Обами, Барака Обами з тим, що люди, громада, українці вимагають і просять всіх світове товариство долучитися до звільнення Надії Савченко. Зараз ця заява вона вивішена на сайті Білого дому, і кожен українець може звернутися або підписатися під нею через електронну пошту, там є адреса, от, щоб таким чином набрати найбільше, побачили, що це ну, не тільки проблема там, Савченко чи там партії «Батьківщина», це проблема українців, не тільки українців, всіх людей, які є на світі. Тобто, таким чином ми робили Юлію Володимирівну Тимошенко, як коли її звільняли, тобто пропозиція, ну, таке рішення було. І вони...
Тобто щодо, щодо Конгресу нижньої палати.
До Конгресу ж, да, звичайно, да, ми, ми це звернулися, наша партія, от і таким чином зараз збираються підписи. Я переконаний в тому, що якщо підключиться все товариство, то що цей конфлікт, він повинен бути, розумієте, не то, що в Мінську, що там Д Н Р, Л Н Р, там Кучма, при всій повазі, <laughs> от, і, і Росія да, до переговорів.
Ведуть переговори.
Там, на нашу думку, повинен бути Сполучені Штати Америки, представники Є С, Росія і Україна. Вони повинні бути в Женеві. Тобто це, це проблема світу, це не тільки проблема, це конфлікту України з Росією. Воно може перерости на багато складні речі, тобто і може вирішитися. А якщо буде все це залучено і буде це прозоро, я переконаний в тому, що і звільнимо і нашу льотчицю, і не тільки її, а всіх, які зараз в полоні, ми припинимо цей конфлікт, це ну, братовбивчий конфлікт, це, звичайно, це нищення нашої держави. І почнеться відбудова держави. От такі, таким чином, тобто інакше самими ми не можемо робити. І тут питання навіть не в батьківщині. От ми зробили, ми її взяли, і ми своє бачення показали, і ми її висвітлюємо. Але я прошу всіх, і ну, якщо ми говоримо про наш район, це проблема, повірте, не тільки батьківщини, це будь-якої людини. Як у нас е, більше ста двадцяти чоловік в АТО з, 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 району, з району нашого району. От в, загинув людина в нас в Барахтах Віктор Миколаєвич Бойко. От були похорони, це в п'ятницю, тобто якраз під Дебальцево.
Це тобто, трагедія, вона так здається, що йде десь, а коли вже приходить таке, коли вже тут збирається там біля півтора тисячі людей в бараках, там, де живе сімсот чоловік всього. От, це, це вже горе всіх нас, і ми українці, то що ми, нас це об'єднує, і ми говоримо про це, це трагедія. Я вже не говорю, скільки у нас двадцять чоловік поранених там, і так далі, і так далі. Все, що може, ми робимо. І тут важливо і влада, але і сама, сама вся громада. Бо без, ну, влада без громади це, ну, неприпустимо, і воно і в такі складні часи, і навіть і просто в мирні шляхи, якщо і наша біда вся оці двадцять три роки, що ми були відірвані. От і, а тільки так можна зробити, так, так можна розбудовувати, розбудовувати нашу країну. У нас все є, у нас потенціал дуже великий. Ну, все, за що можна, можемо говорити. Але в нас таке, що влада це окремо, народ окремо. От, і от, от, от ці трагедії, які відбуваються, зараз це загострене, це якраз війна.